Велике серце, як і океан, ніколи не замерзає. Наша знімальна група приїхала до волонтерського центру «Добродій», який знаходиться у такому, здавалось би, невеликому містечку, але його допомога розповсюджується не тільки по Дніпропетровській, а й по Запорізькій областях. Що ж саме відбувається за дверима «Добродію», ми дізнаємося вже зараз. У Новомосковську у жовтні минулого року було засновано волонтерський центр «Добродій». Наталія Абраженко, представник благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки України, розповідає, що цей фонд сформувався за часів Майдану і вже зараз співпрацює з сімома країнами-партнерами.
В кожній країні є, є наш представник. І кожна країна по-своєму відгукується на наше горе. Франція, наприклад, дуже активно е, допомагає Україні в медобладнанні. А Естонія одягом, ви бачите, да? Фінляндія одягом, а Австрія лікуванням.
Помітно, що волонтерському центру бракує допомоги, відчувається недостатня кількість необхідних речей. Можливо, це відбувається тому, що місцеві громадські волонтерські асоціації поки не співпрацюють з «Добродієм».
Волонтерський рух повинен об'єднати всіх, всіх волонтерів. І тільки в єдності, в цьому об'єднанні ми можемо, зможемо перемогти.
Олександра зі своєю подругою переселенці із Єнакієво. Вони мають великі сім'ї і відчувають, що одна тільки держава не може надати необхідну допомогу. Про «Добродія» вони дізналися нещодавно.
Ну, в основном, как бы, пита... у нас пятеро детей, вот у нее трое, у меня двое. В основном питанием нуждаемся. Вот сейчас курточки, может, какая-то обувь.
Андрій Крамаренко, біженець із Волновахи, прибувши у Новомосковськ, вирішив організувати тут волонтерський центр. Надає допомогу як малозабезпеченим жителям міста, біженцям і переселенцям, так і солдатам із зони АТО.
Обращаются даже не по своей специфике, а, к примеру, они там кровати, надо, матрасы.
Волонтерська діяльність є основою побудови та розвитку громадянського суспільства. Участь молоді у волонтерському русі є чи не єдиним шляхом подолання байдужості та відродження традицій українського суспільства. Робітники волонтерського центру впевнені, доброта – то є мова, якою можуть розмовляти німі і яку можуть чути глухі.